Слава Україні! Вітаю вас на уроці біології, любі десятикласники! Сьогодні пропоную вам дослідити будову статевих клітин людини. Прошу розгорнути зошити і записати тему. Лабораторна робота «Вивчення будови статевих клітин людини». Мета. На прикладі сперматозоїдів і яйцеклітин людини вивчити особливості будови статевих клітин, виявити взаємозв'язок між їхньою будовою та функціями. Обладнання: мікропрепарати, мікроскоп, світлини гамет, створені за допомогою електронного мікроскопа. Хід роботи. Чоловічі статеві клітини – це сперматозоїди або сперматозоони, що утворюються у сім'яниках. Це рухливі клітини, які, зливаючись із яйцеклітиною, утворюють зиготу. Сперматозоїди вносять приблизно половину ядерної генетичної інформації у диплоїдне потомство. Сперматозоїд, що несе статеву Х-хромосому, призведе до нащадків жіночої статі, Y-хромосому – до нащадків чоловічої статі. Сперматозоїд складається з плоскої голівки у формі диска 5 на 3 мікрометри і хвоста джгутика довжиною до 50 мікрометрів. Джгутик рухає сперматозоїд. Головка має компактне ядро. Над ним розташована шапкоподібна структура акросома, утворена апаратом Гольджі. Вона містить фермент, що необхідний для запліднення. Коли сперматозоїд наближається до яйцеклітини, відбувається акросомна реакція, під час якої мембрана, що оточує акросому, зливається з мембраною головки сперматозоїда, вивільняючи вміст акросоми. У головці розміщені 23 хромосоми. Шийка – це найменша частина, містить дві центріолі, одна з яких дає початок осьовій нитці, яка утворює хвіст. Осьову нитку оточують 10-14 мітохондрій у вигляді спіралей. Вони забезпечують рухливість чоловічої гамети. Хвіст є найдовшою частиною, він оточений цитоплазмою і плазматичною мембраною. На задньому кінці осьова нитка оголена. Хвіст має апарат з 20 мікротрубочок, які забезпечують переміщення зі швидкістю близько 1,4 мм за хвилину. Розгляньте малюнок сперматозоїда, замалюйте в зошит і підпишіть елементи його будови.
Яйцеклітина – це жіноча репродуктивна клітина, що утворюється у яєчнику. Вона є однією з найбільших клітин людського тіла, має діаметр приблизно 130 мікрометрів. Яйцеклітина містить усі необхідні для початкового розвитку ембріона речовини. У людини у заплідненні бере участь овоцит другого порядку. Мембрана яйцеклітини огорнута захисною мембраною, яка називається зона пелюцида або прозора оболонка. Її оточує захисний шар клітин корона радіата. Це оболонка, що утворена двома-трьома шарами клітин фолікула. Вони прикріплені до зовнішньої оболонки яйцеклітини, і їхнє головне призначення – постачати клітину життєво важливими речовинами. Ядро є центром яйцеклітини. Тут знаходяться 23 хромосоми, тобто 22 аутосоми плюс статева хромосома Х. Ядро оточене цитоплазмою, що містить мітохондрії, жовткові включення, рибосоми, ендоплазматичну сітку та комплекс Гольджі. Розгляньте овоцит, замалюйте в зошит і підпишіть елементи будови. Накресліть порівняльну таблицю і заповніть її. Запишіть висновки до роботи. Дайте відповідь на запитання, як пов'язана будова гамет із функціями, що їх вони виконують. Упевнена, у вас не виникли труднощі при написанні роботи. Бажаю вам міцних знань, високих оцінок і успіхів у вивченні біології. Дякую за перегляд і до нових відеоуроків!